Де всі? Уявіть собі величезну кількість зірок та планет у видимому всесвіті, та враховуючи, скільки часу було в гіпотетичної позаземної цивілізації на розвиток, навіть за найповільнішим сценарієм, літаючи від планети до планети, повна або хоча б часткова колонізація чумацького шляху зайняла б близько 100 мільйонів років. В порівнянні з віком Всесвіту це лише мить. Якщо хоча б одна технічно розвинена цивілізація почала б колонізовувати галактику протягом останніх кількох мільярдів років, ми б точно мали її побачити. Але поки що не існує жодного вагомого доказу існування позаземної цивілізації, лише безмежна моторошна тиша. Звідси й парадокс. Якщо в гіпотетичної позаземної цивілізації було в запасі стільки часу та можливостей для розвитку та колонізації планет та сонячних систем, чому тоді ми не бачимо слідів їх присутності? Це протиріччя відомо як парадокс Фермі, названий на честь великого італійського фізика Енріко Фермі. Ми з вами частково обговорювали парадокс Фермі і вау-сигнал в попередніх відео, але сьогодні ми з вами поспілкуємось про те, що випливає з цього парадоксу, про теорії, які крутяться навколо цього парадоксу, і про найімовірніші відповіді на нього. І, можливо, ми з вами дамо відповідь на це екзистенційне питання. Де ж всі? З вами знову я, Космічний Рейнджер, а це значить, що ми знову поговоримо про космос. Прокидайтесь ранньою пташкою в темному лісі і полетіли.
Космічний рейнджер.
Сьогодні ми не стільки поговоримо про парадокс Фермі, скільки приділимо увагу гіпотезам, які крутяться навколо його вирішення. Парадокс ставить з одного боку час існування Всесвіту, масу можливостей в життя перетворитись в технологічно розвинену цивілізацію і заполонити велику частку простору, яку важко було б не помітити нам на Землі, а з іншого – повну відсутність будь-яких ознак існування хоч якоїсь більш-менш розвиненої цивілізації, яка вміє хоча б в радіо. Одним з найпопулярніших рішень парадоксу Фермі вважається гіпотеза під назвою «Великий фільтр». Це загадкове щось, що не дозволяє живим організмам перетворюватись в цивілізації і поширюватись всесвітом. Якась непрохідна стіна, яка стає на шляху розвитку життя в надзвичайно розвиненій цивілізації. І невідомо, чи ми вже як вид пройшли цей великий фільтр, чи ще стоїмо на порозі до знищення. Також невідомо, що це за фільтр, чи це природні катастрофи, винайдення зброї масового ураження, притаманність розумних істот до саморуйнування. Що вершить долю людства в цьому світі? Якась незрима істота чи закон? Щось подібне до руки Бога, яка звисає над людством?
Принаймні істинно те, що людина не має влади навіть над власною волею. Так от, невідомо, чи існує взагалі цей великий фільтр, і чи ми приречені як цивілізація, чи ні. Але сьогодні ми поговоримо більше про інші теоретичні вирішення парадоксу Фермі, які мені здаються набагато цікавішими, ніж великий фільтр. А перед тим, як почати, не забудь поставити вподобайку цьому відео та підписатись на канал. Отож, поїхали. Гіпотеза темного лісу полягає в тому, що будь-яка більш-менш розвинена цивілізація розуміє, що не може точно знати, чи дружньою, чи ворожою виявиться інша, технологічно розвинена цивілізація. І враховуючи те, що в масштабах Всесвіту той, хто виявить свою жертву перший, той скоріше за все і переможе. Враховуючи це, кожна така цивілізація намагається маскуватись і не видавати себе, не розповсюджувати радіохвилі, світло, лазери та взагалі видавати свою присутність в будь-який інший спосіб. Кожен в цьому темному лісі є і мисливцем, і жертвою, кожен несе загрозу для інших, проходячи крізь дерева якомога тихіше, аби не видати себе. І кожен в цьому лісі є вразливим до іншого, більш досвідченого або, можливо, просто обережнішого мисливця. І справді, згідно з теорією ігор, ця тактика має найбільший шанс на успіх, тому що не можна знати напевно, чи виявлена тобою цивілізація буде дружньою до тебе, чи ворожою. І якщо вона не захоче дружити, то, видавши себе, ти ризикуєш стати жертвою. Набагато більше шансів вижити з точки зору логіки буде мати та цивілізація, яка тихо розвивається, особливо не відрізняючись від фонового випромінювання Всесвіту, чекаючи, що якийсь інший необережний новачок буде створювати шум, яким і прирече себе на вірну загибель. До речі, ця гіпотеза яскраво показана в серіалі «Проблема трьох тіл». Непоганий серіал, раджу глянути. Книга, по якій знятий серіал, до речі, теж кажуть, хороша. Треба буде якось почитати. Згідно з цією інопланетні цивілізації можуть бути в курсі нашого існування і навіть постійно тримати нас в полі свого зору, але навмисно утримуються від контакту з нами, спостерігаючи за нами так, як ми спостерігаємо за тваринами в зоопарку. Інші цивілізації дотримуються політики невтручання, подібно до того, як ми, наприклад, уникаємо втручання в природне середовище диких тварин або культурний розвиток ізольованих людських спільнот. Це може бути етичний принцип, згідно з яким вони дозволяють менш розвиненим цивілізаціям, як наша, розвиватися природним шляхом. Коли я був маленький і дивився National Geographic про диких тварин, мені було дуже шкода бідних антилоп, яких з'їдали леви. І я думав, наскільки жорстокими є люди, які знімають усе це на камеру і ніяк не рятують бідну антилопку. Але потім хтось мені сказав, що операторам, які здійснюють зйомку, суворо заборонено втручатися в дику природу, що це порушить природний стан речей і що там має відбуватися все, як відбувається. І якщо подумати, то справді, якщо уявити, наприклад, що існує якась цивілізація чи навіть декілька цивілізацій, які приблизно настільки ж розумніші та розвиненіші за нас, як ми за мавп, Спостерігати за тим, що відбувається в світі мавп, не викликаючи в них абсолютно ніякої підозри, не складе великих труднощів для нас. А навіть якщо якась дуже розумна мавпа щось запідозрить, то що вона скаже? Я бачила НЛО? І хто їй повірить? Гіпотеза рідкісної Землі пропонує ідею, що виникнення складного життя, особливо розумного, є надзвичайно рідкісним явищем у Всесвіті. За цією гіпотезою, життя, подібне до людського, могло виникнути тільки через унікальне поєднання геологічних, астрономічних та біологічних умов, які є суперрідкісними і, можливо, майже не зустрічаються в інших місцях. І в цьому насправді є сенс, тому що для зародження життя потрібно дуже багато факторів, для виникнення складного життя ще більше факторів, помножених ще й на час. А для виникнення розумного, свідомого життя взагалі мовчу. Напевно, наше існування з вами справді унікальна річ. Для виникнення складного життя потрібна унікальна комбінація багатьох факторів. Це включає певну відстань від зірки, це так звана зона життя, правильний хімічний склад планети, стабільний клімат та інші обставини, що разом створюють ідеальні умови для життя. Необхідність рідкісних геологічних і біологічних процесів, таких як тектоніка плит. На Землі тектонічні плити сприяють регулюванню температури та циркуляції необхідних елементів, таких як вуглець. І це унікальна властивість саме Землі, яка забезпечує тривалий стабільний клімат. Вода в рідкому стані. Наявність води в рідкому стані є ключовою умовою для розвитку життя. Занадто багато або занадто мало води, або занадто високі чи низькі температури роблять це неможливим. Стабільний клімат протягом тривалого часу – це ще один важливий фактор. На Землі клімат залишався стабільним протягом мільярдів років, що дало можливість життю еволюціонувати до складних форм. Земля має потужне магнітне поле, яке захищає її від шкідливого космічного випромінювання і сонячного вітру. Це магнітне поле утворюється завдяки активному ядру планети, і без нього атмосфера та океани могли би бути знищені. Також в нас є бонус, такий як наш природний здоровенний супутник Місяць. Він стабілізує нахил осі Землі, що сприяє стабільності клімату. Багато планет не мають такого супутника, і без нього осьові коливання можуть бути надмірними, що призвело б до екстремальних кліматичних змін. Також деякі вчені вважають, що ми ще й до того всього маємо безпечне розташування в галактиці. Земля розташована у відносно спокійній частині Чумацького шляху. Ми достатньо далеко від галактичного центру, щоб уникнути частих космічних катастроф, таких як наднові вибухи або чорні діри. І до того ж тривалий період стабільності зоряної системи. Наша зоря Сонце є порівняно стабільною зіркою, що має стабільне випромінювання протягом мільярдів років, забезпечуючи сприятливі умови для життя. І гіпотеза рідкісної Землі дає нам привід сумніватися в тому, що подібне до земного життя широко поширене в всесвіті.
Це означає, що ми можемо шукати не тільки інші планети, схожі на Землю, але й намагаємося зрозуміти, які інші, можливо, унікальні комбінації факторів могли б створити життєздатні умови. З іншого боку, рідкісність Землі має і критиків. Деякі науковці стверджують, що ми досі недостатньо дослідили Всесвіт, аби зробити висновок про рідкість складного життя. За іншими гіпотезами, навіть якщо інші планети не мають точнісінько таких умов, як Земля, на них можуть існувати інші комбінації факторів, здатні підтримувати інше складне життя, яке буде відрізнятися від земного. З цього, до речі, випливає наступна теорія, точніше гіпотеза під назвою Not Life as We Know It. Життя не схоже на наше, або життя не таке, як ми собі уявляємо. Це ще один цікавий спосіб пояснити парадокс Фермі. Ця гіпотеза передбачає, що позаземне життя може існувати в умовах настільки відмінних від життя на Землі, що ми навіть не здатні його розпізнати або навіть уявити. Основні ідеї цієї гіпотези – це відмінність хімічної основи. На Землі життя, побудоване на основі вуглецю, потребує води, але позаземне життя може використовувати і інші хімічні основи, такі як кремній замість вуглецю або аміак замість води. До речі, ось тут посилання або ось тут посилання на відео про вуглець. Воно поки набрало найбільше переглядів, напевно, воно найбільше вам було цікавим. Тому, хто ще не бачив, залітайте. Це життя могло б мати хімічні процеси, незрозумілі для нас, тому ми могли б не помітити його або навіть не знати, як його шукати. Життя, що базується на інших носіях енергії. Замість сонячного світла, яке живить більшість земних організмів, позаземне життя могло б використовувати альтернативні джерела енергії, такі як геотермальна енергія. Це особливо ймовірно для середовищ, наприклад, під поверхнею планет або в океанах під товстими шарами льоду, наприклад, як середовище на Європі. І ми досить скоро, ну відносно скоро, в 2030-х роках дізнаємось, що океани Європи можуть підтримувати життя. До речі, в нас є про це відео, ось тут ще одна підказочка, переходьте за нею, там детальніше про Європу, кому цікаво. Також є ще такий фактор, як органічне, точніше неорганічне або напіворганічне життя. Життя на Землі складається з органічних молекул, але деякі вчені припускають, що може існувати неорганічне життя, наприклад, у вигляді самоорганізованих структур на основі мінералів або металів. Це життя могло б розвинутися в умовах, які непридатні для органічного життя, таких як висока температура або екстремальний вакуум. Позаземне життя може існувати у фізичних станах, які невідомі на Землі, наприклад, у формі плазми, енергетичних полів або навіть форми, подібні до штучного інтелекту, які самовідтворюються. Такий організм не потребував би умов, типових для життя, і міг би існувати в різних формах матерії. Деякі науковці також припускають, що інші форми життя можуть існувати навіть в різних вимірах або у формах, які ми просто не здатні сприймати через наші обмежені органи чуття і технології. Це можуть бути форми життя, що існують на субатомному рівні або В масштабах, які ми не можемо помітити. Знаю, останні твердження звучать трошки як програма на Рідлі про піраміди ілюмінатів або щось таке на езотеричному, але ми справді настільки обмежені в своїх знаннях і припущеннях, що будь-що з цього не можна виключати, принаймні гіпотетично. І так, я знаю, що це дико звучить і не варто там якось всерйоз це сприймати, але гіпотетично це враховувати, це має право на життя, я вважаю. Виправіть мене в коментах, якщо вважаєте, що це навіть не варто говорити про це. І також виправіть, якщо я вжив неправильно сьогодні якийсь числівник. Дякую. Ось приклади можливих середовищ для життя, не схожого на наше. Океани аміаку на супутниках Юпітера і Сатурна, таких як Титан, де температури надто низькі для рідкої води, але аміак міг би служити основою для біохімії. Підповерхневі океани Європи, ми вже говорили, це супутник Юпітера, або Енцелада, це супутник Сатурна, де життя могло б існувати без доступу до сонячного світла, використовуючи теплову енергію від геотермальних джерел. Приклади такого життя є в нас на Землі, там де на глибині в наших океанах є цілі біосистеми, які використовують саме геотермальні джерела як джерело енергії для життя. Вони взагалі не залежать від сонячного проміння. Тому це дуже цікаве твердження. Тому гіпотеза Not Life as We Know It підштовхує нас до більш гнучкого підходу у пошуку життя і до розширення критеріїв, які ми використовуємо для виявлення його ознак. Перед тим, як продовжити, хочу подякувати усім спонсорам, які допомагають в розвитку цього каналу, а також одноразовим донаторам. Ви справді допомагаєте в розвитку мого контенту та спонукаєте мене творити більше.
Бажаю вам щастя, здоров'я, довго років прожити. Бажаю вам щастя, здоров'я. Ну.
Тому, якщо бажаєте долучитись до цього елітарного списку найкращих в світі людей, тицяйте кнопку спонсорства на Ютубі, Buy Me a Coffee або вліпіть одноразовий донат на Монобанку, тим самим впливаючи на кількість та якість створюваного мною контенту. Також спонсорів на Ютубі з більшими рівнями є приємні бонуси у вигляді раннього доступу до відео, телеграм-чату з обговоренням участі у виборі тем і отриманні мерчу і так далі. Дякую всім, хто підтримує мій канал, максимально приємно бачити такий фідбек.
I never said thank you. And you'll never have to.
Рухаємось далі. Гіпотеза самознищення припускає, що розвинені цивілізації мають природну тенденцію знищувати самих себе після досягнення певного рівня технологічного розвитку, що пояснює їхню відсутність у нашій частині Всесвіту. Основною думкою є те, що багато цивілізацій проходять через критичний етап, коли їх технології стають надто потужними і створюють загрозу самознищення. Наприклад, цілком ймовірним сценарієм закінчення нашої цивілізації є знищення самих себе ядерною зброєю, якщо знайдеться хтось достатньо божевільний, щоб зробити перший крок. Також одним з цікавих способів знищити себе залишається стара добра екологічна катастрофа.
Розвиток технологій може призвести до екологічного колапсу, виснаження природних ресурсів, кліматичних змін, забруднення середовища, а це, в свою чергу, може створити незворотні процеси, які вже відбуваються, що врешті призведуть до загибелі нашої цивілізації або значного зниження її технологічного рівня, який унеможливить подальші міжзоряні дослідження. Також в цю гіпотезу входять всілякі експерименти над генами, створенням біологічних організмів, біолабораторії, вірусів, бактерій, грибів, здатних знищити все живе, або принаймні частину всього живого настільки, щоб повернутись до кам'яної доби. Винищення людства штучним інтелектом, шляхом створення неконтрольованих нанотехнологій або поєднанням усього цього вище перечисленого. Словом, з великою силою приходить велика відповідальність. Але якщо цією силою, в даному випадку технологіями, володіють мавпи, які не так давно вилізли зі своїх печер, то чекати позитивного фіналу не доводиться. І деякі вчені вважають, що ми таки не одні і що існувало багато цивілізацій, які розвинулись до тієї чи іншої межі, потрапили в так звану пастку прогресу і знищили самі себе. Як на мене, це одна з найреалістичніших пояснень парадоксу Фермі. Пишіть в коментарях, яка гіпотеза видається вам найбільш реалістичнішою та чому. Гіпотеза ранньої пташки пропонує ідею, що саме молодий вік Всесвіту і складність умов для формування життя є основними причинами, чому ми досі не знайшли інших розвинених цивілізацій, і що людська цивілізація могла виникнути однією з перших у Всесвіті завдяки рідкісному поєднанню стабільних умов на Землі. Це припущення підкреслює, що складні умови для розвитку життя, які існували на нашій планеті, можуть бути рідкісними в інших частинах Всесвіту. Така гіпотеза надає науковій спільноті стимул вивчати еволюційні та космологічні аспекти життя, водночас залишаючи відкритим питання про ймовірність існування інших розвинених цивілізацій. Кілька фактів, які додають реалістичності цій теорії. Перше. Всесвіту близько 13,8 мільярдів років. І хоча це здається тривалим періодом, в космічних масштабах це відносно молодий вік. Друге. Перші зірки та планети почали формуватися лише через кілька мільярдів років після Великого вибуху і пройшли мільярди років після того, як у галактиках утворились хімічні елементи, необхідні для виникнення життя. Відповідно до цієї гіпотези, необхідний період стабільності та накопичення важких елементів ще триває, і Земля може бути серед перших планет, які досягли умов для складного життя. Третє. У ранньому всесвіті існувало дуже багато молодих нестабільних зірок, які часто піддавали свої планети високій радіації та вибухам, що перешкоджали формуванню життя, і лише з часом виникли стабільні зоряні системи, що дали можливість для розвитку планет, придатних для життя, подібних до Землі. Тож наша планета просто могла опинитися в зоряному дитинстві, а в інших частинах Всесвіту цивілізації ще не досягли нашого рівня розвитку. Четверте.
Необхідні умови для появи життя можуть бути надзвичайно рідкісними навіть за наявності величезної кількості зірок та планет. Сприятливі умови на Землі – це поєднання стабільної атмосфери, магнітного поля, води, хімічного складу та правильного віддалення від зірки і ще багатьох факторів. І, можливо, лише небагато планет змогли досягти схожих умов, що є причиною того, чому саме людська цивілізація може бути першою або однією з небагатьох таких перших цивілізацій у Всесвіті. П'яте. Від простих організмів до розумних істот, здатних на технологічний розвиток, пройшли мільярди років. І якщо від простих до багатоклітинних організмів на нашій планеті поступово розвиваються багато видів, то розумними та самосвідомими стали чомусь саме і лише ми. Ця еволюція вимагає значного часу та стабільних умов. Можливо, більшість планет, на яких почалося життя, ще не досягли такого етапу, коли життя стало розумним і технологічно розвиненим, як на Землі. Тобто ми є ранньою пташкою, що опинилися в сприятливих умовах, які дозволили еволюції просунутися далі, ніж на інших планетах. Що дає нам ця інформація? Перше. Ми одна з перших цивілізацій, які досягнули самоусвідомлення і технологічного розвитку. Друге. Ми будемо богами для інших істот, коли колонізуватимемо космос. І ми вирішуватимемо, чи втручатись, чи не втручатись в їх життя, чи створювати галактичні союзи, торгівельні компанії, та чи ділитись технологіями з іншими примітивнішими расами. І третє. Ми абсолютно самі в цій безпросвітній пустоті. Ахуєть чи ні? Перед тим, як продовжити, хочу попросити вас задонатити на збір морським піхотинцям на генератори EcoFlow і інші необхідні речі. В хлопців прилетів ворожий FPV-дрон і не обійшлось без втрат і майна в тому числі. Дякую всім, хто долучався до попередніх зборів. Прикріпляю звіти. Ми купили РЕБ мінометникам з 42-ї ОМБР і антени до нього. На це ми витратили 200 тисяч гривень. Від вас прилітали донати на цей збір. Дякую кожному. Актуальний збір в описі відео. Пишіть коментарі, що ви донатите саме після перегляду мого відео. Тоді я буду знати, наскільки воно ефективно допомагає збирати донати. Справді, дякую вам. Обійняв всіх. Продовжимо. Гіпотеза віддаленості стосується географічних та астрономічних аспектів, які можуть ускладнювати або робити практично неможливим контакт між різними цивілізаціями у Всесвіті. Основна ідея полягає в тому, що величезні відстані між зірками та планетами можуть бути однією з основних причин, чому ми не спостерігаємо інших розвинених цивілізацій, незважаючи на велику ймовірність їх існування. Відстані між зірками в нашій галактиці, а також між галактиками, настільки величезні, що подорож до них або навіть обмін сигналами може займати тисячі або мільйони років. Це означає, що навіть якщо інші цивілізації існують, їх важко виявити чи зв'язатися з ними тим більше.
Також варто враховувати, що сучасні технології зв'язку, хоча з нашої точки зору можуть здаватися супер-мега розвиненими, проте вони також мають свої межі. Вони можуть не бути достатньо розвиненими, щоб виявляти сигнали на великих відстанях, або ми просто не знаємо, як і які сигнали правильно шукати. Навіть якщо існують розвинені цивілізації, вони можуть не мати технологій, що дозволяють їм здійснювати міжзоряні подорожі або надсилати сигнали, які можуть бути виявлені на Землі. Також варто врахувати часові розриви. Якщо уявити, що існує розвинена цивілізація нашого рівня біля найближчої зорі Альфа Центаври, то спілкуватися з нею, відправляючи повідомлення зі швидкістю світла та очікуючи на доставку та відповідь на повідомлення майже 9 років, ще якось можна уявити. То якщо, наприклад, нам не так пощастить і відстань до найближчої цивілізації нашого рівня розвитку прямо зараз існує за мільйон чи навіть хоча б за 1000 світлових років від нас, то поки наше повідомлення дійде до них, за цей час в них може статись 29 світових воєн, 57 епідемій або взагалі повне самознищення. Різні цивілізації можуть існувати на різних етапах розвитку, і навіть якщо вони існували, можливі часові розриви у їхньому розвитку можуть призводити до того, що цивілізації не будуть на зв'язку в один і той же час. Наприклад, одна цивілізація може виникнути і зникнути, поки інша іще не досягла рівня технологій, необхідних для зв'язку. Ця гіпотеза, як на мене, трохи перегукується з гіпотезою про коротке життя технологічних цивілізацій, тому ми не будемо зупинятися на ній, тому що вона і так зрозуміла і без додаткових пояснень. Гіпотеза симуляції – це концепція, що припускає, що наше існування може бути частиною комп'ютерної симуляції, створеної розвиненими цивілізаціями. Ця ідея стала популярною в філософських та наукових дискусіях, особливо в контексті парадоксу Фермі, який ставить запитання про відсутність контактів з іншими розвиненими цивілізаціями у Всесвіті. Наша реальність може бути симуляцією, а відсутність контакту з інопланетянами може бути навмисним вибором творців цього штучного всесвіту. Згідно з цією гіпотезою, якщо технології розвиваються до такого рівня, що можливе створення надзвичайно реалістичних симуляцій, а ми вже бачимо початки цього у власників Meta, Google та інших техномонстрів, розвинені цивілізації можуть вирішити створити симуляції своїх предків або альтернативних реальностей, або навіть таких же реальностей. І якщо це можливо, то в нашому всесвіті можуть існувати розвинені цивілізації, які займаються розвитком зсередини себе, проводячи тисячоліття, перебуваючи в надзвичайно реалістичних симуляціях замість колонізації галактики. Якщо симуляції стають звичайною справою, це означає, що існує набагато більша ймовірність того, що ми живемо саме в одній з численних симуляцій, а не в єдиній справжній реальності. Якщо розвинені цивілізації симулюють тисячі або мільйони різних світів, ймовірність того, що ми є реальними істотами, По ідеї, має бути дуже низькою. У симуляціях можуть бути встановлені обмеження або правила, які контролюють, як мешканці симульованих світів взаємодіють один з одним і з навколишнім середовищем. Це може пояснити, чому ми не спостерігаємо інші цивілізації. Можливо, ми існуємо у версії, в якій не існує міжпланетних зв'язків, аби подивитись, яким чином буде розвиватись той чи інший вид без втручання ззовні. Гіпотеза симуляції видається мені дуже цікавою, оскільки іноді такі речі, як війна, смерті, події в світі та весь абсурд, який відбувається навколо, взагалі не вкладаються в голові. І одне з пояснень, чому саме ми живемо в час, коли за кілька років можливі будуть подорожі на інші планети, реалістичні симуляції, контроль над генами, передавання інформації, подумки, і це все одночасно існує з війнами, вбивствами і повним хаосом. Іноді не лишається більше пояснення, як і справді, що це усе якийсь неймовірно реалістичний сценарій чиєїсь симуляції, якийсь тест, перевірка нас самих. Єдина проблема, що коли ти в симуляції, ти не можеш гарантовано дати відповідь, чи ти насправді знаходишся в ній, як і зрозуміти, чи інші люди частина симуляції. Я зараз тут, я точно усвідомлюю себе, але звідки мені знати, що це все існує насправді? Звідки мені знати, що інші люди, все навколо реальне? Звідки вам знати, що коли ви заплющуєте очі, всесвіт не розлітається на пікселі? Життя триває надто мало, щоб зупинятись на цих питаннях, правда? Здається, ніби я вже казав це колись.
Oh, deja vu.
What did you just say?
Дежавю. Я вважаю, що неважливо, чи ми живемо в симуляції чи ні. Це не применшує цінність нашого досвіду. Тому потрібно далі досліджувати, цікавитись, боротись і бути бадьорим. Напишіть обов'язково, яка з гіпотез сподобалась вам найбільше, які гіпотези я не згадав, та напишіть ваші думки щодо того, яке вирішення парадоксу, на вашу думку, найбільш ймовірне. З вами був Космічний Рейнджер. До нових зустрічей. Бувайте!